Десятки вишиваних ікон, картини, рушники та сорочки. Такий підсумок шестирічної творчої діяльності івано-франківської майстрині Оксани Цюняк. Нині в краєзнавчому музеї відкрилася виставка її вишивки під назвою «Для добра і любові відкрий своє серце». Свої роботи майстриня називає відображенням стану душі, найбільше пишається вишитими іконами. Роботу над кожною неодмінно починає з молитви.
Коли народився мій синочок Назарчик, в мене появилося таке внутрішнє відчуття, що я повинна вишивати образи. Я отримала благословення священників, і це мені дуже допомогло. Мої образи мене підтримують в житті, вони дійсно, вони мені допомагають, бо тільки Бог і молитва для мене це, це все у житті.
Свої творіння пані Оксана не продає, усі роботи, представлені на виставці, зберігає вдома. Також вишиті картини і образи дарує друзям та до церков. Скатертина, вишита руками майстрині, прикрашає престіл однієї з рогатинських церков. Її настоятель, отець Дмитро, розповідає, ця робота постійно привертає увагу, особливо в іноземних туристів.
Вона настільки це вміло могла вложити там душу, що навіть ніхто не може собі навіть згадати, що це воно є сьогоднішнє. Дехто навіть думає, що йому декілька навіть десятків років.
Маса задоволення від виставки, енергетика надзвичайно позитивна. Таке, щось таке світле, добре, неймовірно прекрасне.
Дуже сподобалася виставка, дуже гарні такі картини, особливо ікони дуже гарні, мені вони сподобалися, дуже вдало підібрані кольори.
Окрім власних робіт, Оксана Цюняк представила на виставці і вишивки, і сімейної скрині. Це речі, збережені у родині майстрині, вишивані образи, сорочки та рушники двадцятих-тридцятих років минулого століття. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.